Зізнавайтесь, хто ще очікував від Барбі фільму такої рожевої пригоди з присмаком дитячої жувальної гумки, а отримав фільм для дорослих, які переживають кризу і ментальний зрив.
Екзистенційну
Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Заварюйте собі чайочок або кавусю і до роботи, бо роботи у нас багацько. У відео будуть спойлери, точно не знаю, коли з мене попре, тому попереджу зараз. Прогреміла довгоочікувана прем'єра Барбі і Оппенгеймеру. З самого початку це була просто неймовірна подорож з обговорень, які не вщухали і не вщухають навіть після прем'єри. Починаючи з обговорень, чи гідні Марго Роббі та Райан Гослінг своїх ролей, шоку від взагалі величезного листа зірок, які гратимуть у фільми, до взагалі просто ауту від масштабів рекламної кампанії, як усіляких колаборацій,
Barbie collab? Is this another Barbie collab? A Barbie dumpster?
так і загравання з Оппенгеймером, прем'єра якого відбулася в один день. Але усе це ви і так знаєте. Та увесь цей час сам сюжет був суперсекретним. І стільки теорій через це з'явилося, мама рідна. Хтось взагалі говорив, що Кена зроблять геєм, чи навпаки Барбі будуть подобатись Барбі. Взагалі-то та й що такого, але зараз не про це. Усе це були лише теорії, які підігрівалися самими акторами і творцями цього фільму. Марго Роббі взагалі була в повному захваті від сценарію, коли прочитала його до кінця.
This is so good. What a shame it will never see the light of day, because they are never going to let us make this movie. <laughs> But they did.
Але почнімо ми дійсно з найкращого. Уся креативність просто заворожує. Ви ж помічали, що останнім часом кіно перетворюється просто на взаємодію акторів з зеленим чи синім фоном, на якому потім усе домальовується. У фільмі «Барбі» перше, що мене здивувало, це просто така увага до деталей і опрацювання усіх цих деталей. Це, звичайно, було вже зрозуміло із трейлеру, але коли ти дивишся просто кінцевий результат, ще більше ціниш усю працю, яка була зроблена. Хто ще зараз побудує реальний, не намальований на комп'ютері знімальний майданчик з Барбі-будиночків, з якими реально можна взаємодіяти. Та навіть самі фони, які дійсно можна було би просто домалювати на комп'ютері, малювались власноруч художниками. Ви уявляєте собі ці масштаби роботи? А скільки реквізиту було зроблено? Усі ці сніданки, гребінці, щітки зубні. Я вже мовчу за костюми, які іноді були просто ідентичними до тих, які дійсно продавались з ляльками чи продаються навіть зараз, але наче як колекційні. От я просто не знаю, хто б ще з режисерів так заморочувався над усім цим сьогодні. Грета Гервіг от заморочилась, і вона дійсно заслуговує на визнання, повагу і нагороди, як на мене. Я спочатку не приділила їй уваги, ну, була зайнята Райаном Гослінгом, а потім як зрозуміла, що це та сама режисерка, яка була причетна і до Леді Бьорд, і «Маленьких жінок». Обидва фільми я вважаю просто прекрасними, номінованими на Оскар на хвилиночку, і одразу усе стало на свої місця. Єдине, що вони настільки постарались над Барбі світом, що усі сцени у реальному житті у порівнянні, ну просто були ніякі. Якщо б була така опція, я б увесь фільм присвятила Барбі світу і дивилась тільки на нього, але добре. Тож сюжет. Найстереотипніша Барбі живе у яскравому Барбі світі, де усі і все ідеальні, і де усім керують жінки, а тобто що і усім цим вони і у реальному житті допомогли вирішити усі проблеми жінок. У нас є Барбі-лікар, Барбі-адвокат, Барбі-судді і, звичайно, президент усього цього також Барбі. Президентка. Чоловіки, тобто Кени, слугують тут буквально аксесуарами для усіх Барбі. І частіше за все перебувають на пляжі, бо на відміну від Барбі, у яких є й свої будиночки, і робота, і усе таке, Кени живуть незрозуміло де і займаються незрозуміло чим. І от кожен день настільки ж ідеальний, як і попередній, але одного разу найстереотипніша Барбі помічає деякі зміни у собі. Її ідеальний душ стає холодним, вона прокидається не з ідеальною зачіскою, як це було завжди, втрачає деякі свої здібності, її ідеальні ноги однієї форми під підбори стають плоскими, і взагалі вона починає замислюватись про смерть. У світі Барбі, якщо щось таке з тобою трапляється, це означає, що ти вже не ідеальна, що вже досить дивно, бо по ідеї ти можеш бути ким завгодно і взагалі, а тобто з тобою щось не так і треба це терміново виправляти. Тож Барбі вирушає до зламаної Барбі, це така сама Барбі, з якою поводились не так, як з іншими. Різали волосся, домовлювали щось на обличчі.
Ламали голови.
Ну, усі ці милі штуки, які роблять творчі люди з ляльками. Ах, діти. І ось така дивна Барбі-вигнанка косплеїть матрицю і говорить, що такі зміни відбуваються, якщо власник чи власниця ляльки у реальному житті переживає кризи, то щоб врятувати себе, треба вирушити у реальний світ, знайти того, хто реально грається з Барбі-Барбі, і виправити ситуацію. І тут у мене ще одне питання, чому, вибачте, така дивна Барбі на усе село одна? Бо по факту має бути так, щоб кожні 10 хвилин у когось Барбі світу горіло волосся, хтось тонув, втрачав кінцівки чи був покусаний домашніми улюбленцями. Ну майже усе оце, що треба зробити з нашими недолугими сусідами, але зараз не про це. Коротше, Барбі вирушає у реальний світ, але не сама, а з Кеном, який буквально не може існувати без Барбі, тож тут без варіантів. І от у реальному світі виявляється, що все не так просто, і те, що ідеально чи вважається ідеальним у Барбі світі, сюрприз-сюрприз, зовсім не ідеально у реальності. Барбі об'єктивується, а Кена за день поважають більше, ніж за все його життя у Барбі світі. І поки Барбі вперше відчуває емоції і життя, як воно є, Кен бачить, що у реальному світі усім керують чоловіки, це дає йому якусь надію відчути себе хоч кимось, і він без Барбі вже спішить кабанчиком назад до Барбі світу, щоб передати усі свої нові знання Кенам і захопити владу. Можливо, його і хотіли зробити поганцем у цій історії, але, чесно кажучи, не вийшло. Ну бо це Райан Гослінг. Жартую, просто незважаючи на його дії, поведінка і ті емоції, з якими він хоч щось взагалі робить, буквально кричать про те, що ніякий він не злодій, він просто хоче бути поміченим. Але ось Барбі світ перетворюється на щось подібне до реального життя, де вже жінки, тобто Барбі, займають таку собі позицію аксесуарів. Барбі ж знаходить ту саму свою людинку, але спершу плутає її з абсолютно зрозумілою відсилкою на Брац. Просто подивіться на це і скажіть, що це не так. Навіть одну з цих чотирьох дівчаток, яку Барбі спочатку сплутала зі своєю людинкою, звуть Саша. Дивно, що не Жасмін, але та й таке. А власницею ж виявляється мати Саші, яка нещодавно гралася з лялькою. І ось вони втрьох вирушають до Барбі світу, щоб якось виправити усю ситуацію з Барбі Барбі, але бачать, що власне Барбі світ перетворився на Кеносвіт. У Барбі Барбі дійсно Трапляється найреальніша криза.
Екзистенційна
Так, у Барбі. Це було дійсно сильно, але туди-сюди, і шляхом суперсерйозного феміністичного монологу від мати Саші усіх Барбі знов збирають докупи, і вони повертають собі владу. Але все ж таки погоджуються дати більше прав Кенам. І начебто знову все добре, хоча це все ще перевага матріархату, і начебто Барбі Барбі вже набагато краще, але все ж таки щось не так. Побувши у реальному світі, Барбі дійсно замислилася над сенсом життя, ким дійсно вона хоче бути, де вона хоче бути і чого саме вона хоче. І вона починає шлях любові до себе, розуміння, що насправді означає бути жінкою, обирає реальний світ, і я не вірю, що я говорю це, але записується до гінеколога. А Кен також розпочинає шлях пізнання себе, того, хто він є насправді і що він не має бути просто доповненням Барбі. І коронне, що його самого вже достатньо. А головна думка фільму виходить бути собою. І це все фільм про ляльку Барбі, я нагадую. І хоч я повністю зрозуміла посилання фільму, поки я вам тут переповідала сюжет, у мене вже, як ви бачите, з'явилося декілька питань, і є ще, тож я не договорила. Як ви розумієте, багато часу присвятили цій темі, що означає бути та зростати жінкою. Найвеличезніший і, можливо, найголовніший монолог цього фільму з цією темою пов'язаний. І я розумію усе, і я погоджуюсь просто з кожним словом, яке було сказано в монолозі, але мені одній здалося, що це було трішки занадто. Так, мені сподобалося, що провели таку собі паралель з реальним світом і завищеними стандартами для жінок, і якщо ти в них не вписуєшся, то все, ти вже якась не така і не потрібна так само, як Барбі. Це важливо проговорювати і це важливо висвітлювати. Та зрозумійте мене правильно, у це порівняння Барбі і її важливості у Барбі світі з чоловіками у реальному світі і прав Кенів у Барбі світі з правами жінок у реальному світі мені здалося гіперболізованими. Знов таки, я розумію питання фемінізму і повністю його підтримую, як і кожна здорова людина. Та якщо Кени у Барбі світі порівнюються з жінками у реальному світі, то навіщо Кенів робити такими, ну зовсім вже загубившимися, розумієте? Хоча з іншого боку, я розумію, що це може бути зроблено ще й спеціально, щоб просто максимально підсвітити проблему суспільства. Ну, типу, що у нас тут просто або суцільний патріархат, або суцільний матріархат, і іншого не дано, але що те, що інше, от бачите, виглядає зовсім не зовсім і правда посередині, де кожен може бути ким хоче, хоч лікарем, хоч вчителем, хоч політиком, хоч тим, хто сидить у декреті. Про посади і роботи, до речі. Знов таки, можливо, це було зроблено спеціально, щоб просто максимально підкреслити проблему, але невже ляльки Кени ніколи не мали якихось професій? Звичайно, таких колекцій було набагато менше, ніж Барбі, але і Кени продавались у різних амплуа, так би мовити. Про продажі. У фільмі є кринжа, але вона здебільшого має сенс, якщо можна так сказати. Але одна лінія, де я кринжі так і не зрозуміла, це усе цей Mattel момент. Хоча, по-перше, дуже іронічно зробити самих себе злодіями у власній же історії. Але вони виглядали занадто мультяшними для реального світу. Наче на цьому моменті фільм забув, що він не для дошкільнят.
І я б зрозуміла, якщо б усі ці погоні і секретні збори за закритими дверима відбувалися б у Барбі світі. Але ж це все було у реальності і було зовсім незрозуміло, чому вони себе так поводять. Так само незрозуміло, як і момент, коли Барбі фільм на декілька хвилин перетворився на якийсь форсаж мільйон з рекламою автівок. Хоча саму іронію, що у компанії працюють одні чоловіки, які створюють продукт, який здебільшого націлений на жіночу аудиторію, я зацінила. По персонажам мені майже й нічого сказати, бо, як на мене, фільм був націлений більше на ідею, аніж на персонажів, але по традиції оглядів зробимо такий собі невеличкий бліц хоча б. Усі Барбі просто неймовірні, кожна по-своєму, і на відміну від того, що їх усіх звуть Барбі, їх взагалі між собою не сплутаєш. Єдине, що сумно, що оця Барбі-русалонька Дуа Ліпа з'явилася у фільмі ну просто наче як камео. На декілька секунд, і на сюжет це взагалі ніяк не вплинуло. Я очікувала більшого, але вже як є. Та це не відміняє того факту, що Дуа Ліпочка просто повний slay. Кени також молодці, як я й казала ще з огляду трейлеру, Райан Гослінг для мене ідеальний Кен і нічого наразі не змінилось. Багато хто у TikTok просто у неймовірному захваті від його акторської роботи саме у Барбі і вимагають дати йому усі акторські нагороди, які тільки існують. Ну, не те, щоб я проти цього, я взагалі вважаю, що Райан Гослінг просто прекрасний актор, але конкретно у цій роботі я не побачила нічого захмарного. Так, він впорався ідеально, але у нього були і сильніші проєкти, і чомусь тоді ніхто за нього так сильно не вболівав. Щось я цього приколу не зрозуміла, але знов-таки він впорався прекрасно, як і усі інші Кени. І особливо Алан, ну тобто Майкл Сера. Я обожнюю цього актора ще зі Скотта Пілігрима. І от знаєте, роки йдуть, а Майкл Сера все ще показує, як треба. Ну от просто гарнюк, ну що ще сказати. І за Маттел що сказати, ну дуже карикатурні злодії. І за людей теж сказала, найцікавіше там була відсилка на Братц. Ну і звичайно, усі моменти з бабусічками, просто спонсори моїх сліз на цьому фільмі.
Now feel.
Але от, до речі, про Братц величезне питання, як Барбі і Кен пройшли у школу, де усі охоронці, невже так легко туди потрапити? Особливо, коли у США величезні проблеми з обстрілами, наприклад, у школі. Це дійсно величезне і серйозне питання. Чому там не підвищена охорона і чому взагалі невідомі люди отак просто потрапили на шкільну територію? Але, можливо, мене сильно заносить у серйозність. Та незважаючи на усі мої питання, фільм мені взагалом сподобався. Що навіть говорити, я в кінці там взагалі ревіла. Я б поставила йому 8 чи 8,5 з 10. Можливо, я б поставила більшу оцінку, якщо б в мене не було просто супер завищених сподівань на фільм. Ну бо таку рекламну кампанію давно вже ніхто не бачив, ну погодьтесь. Та судячи вже з касових зборів навіть за такий короткий період часу, вирогідніше за все нас чекають ще фільми про Барбі чи про Кена. І я б подивилась на ще Барбі фільми, але якщо чесно, на оці ось екранізації Барбі мультфільмів. Особливо, коли навіть у фільмі у нас тут відсилка на Барбі чарівний Пегас, а ось тут на будівлі Барбі і секрети феї. Єдині live-action и, які я б дійсно чекала. Ну що, я навіть вважаю, що це буде просто суцільним злочином не зробити Барбі принцесу і жебрачку, якщо у нас вже є готовий ідеальний каст для Анни Луїзи і Еріки. Та побачимо, як воно буде.
А ми з вами побачимось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!